Слава Богу, дорогі браття та сестри, будьте милосердні, як Отець ваш милосердний і є. Це слова Спасителя. Актуальні вони і в сьогоднішній час, зимовий час, час, коли ми на порозі різдвяних свят. І в часі різдвяних свят, окрім того, що ми повинні обов'язково на Різдво Христове і великі свята причащатися, ми повинні дарувати Христа і іншим. Серед нас багато нужденних, багато тих, хто потребує нашої допомоги. Даруймо їм частинку свого серця. І за наше милосердя Господь буде милосердний до нас з вами. Він буде прощати нам гріхи і буде і надалі оберігати нас від усякого зла. І ось такі радісні моменти, навіть моменти радісного спілкування через телеефір, будуть теж дарувати радість. Все ж таки, я думаю, сьогодні кожен телеглядач згодиться радісно, що ми маємо можливість ось так з неділі в неділю через проповідь священнослужителів спілкуватися і дарувати один одному небесну радість.
Хай воно зовнішнє, там небагате все, але є можливість людям сюди прийти і помолитися. Хвалитися у нас в храмі нема чим, та й, можливо, і не потрібно, тому що от якби там казати, ми зробили те і те, ми купили такий там іконостас, там, чи ми позолотили купола, там, чи ще щось. Це, звичайно, добре, але це все матеріальне. А головне, я вважаю, що головне, що є той храм.
Зараз ми знаходимось у храмі святого Георгія Побідоносця у селі Череваха на Маневиччині. Ця місцина має свою святиню з 2000 року, а до цього тут ніколи не чули церковного дзвона. Саме ж приміщення родом із радянського часу.
Зазвичай ми розповідаємо, як з древніх храмів радянська влада у кращому випадку робила школу, але частіше глумилася і знущалася. У Черевасі інша історія. Тут храм оселився у приміщенні закладу, започаткованого радянською системою, і служив він людям на користь. Селяни називали цю будівлю грибоваркою і зносили сюди все, що попадало до кошика їстівного на тихому полюванні у поліських дібровах.
Маслюки носили, як я приїхала сюди жити, то вони мені снились, ті маслюки. По 5-6 мішків носили маслюки, як були.
Опеньки, як зародять в лісі, в такому мокрому лісі, ми все кажемо в чорному, то люди здавали по 500 кілограм з однієї хати. То варили від 12 ранку і на другий день цілу ніч до ранку. Сутками варили ми ті опеньки. Стільки люди багато наносили, що не хватало бочок, то зносили з хати в бочки і в ті бочки варили. А маслюків теж, то, ну, так родили колись в нас ті маслюки. Мала посадка поки була. То одна сім'я, були такі, у кого багатодітна сім'я, то по 400 кілограм даже здавали тих маслюків. Ну, вони були дешеві тоді, 40 копійок за кілограм. Їх треба набрати і облупити всі, тих 400 кілограм. О, то люди ночами сиділи для їх, ну, але для людей то було, ну, виживали за те.
Пані Ніна у грибоварці тільки допомагала, а заправляла тут її подруга, нині вже покійна Ганна Филимонівна Слопачик. Коли система заготконтор дала збій, то завідувачці грибоварки продали приміщення за символічну суму. Вона ж вирішила, що приміщення й далі повинне служити людям, але мета куди благородніша, бо збиратимуть тут скарби духовні.
І вона віддала їй безплатно. Були такі пару людей, що були і проти, що о, в Грибоварці церква, що, ну, що, мов, непристойно, що в Грибоварці церква.
Але довго люди не впиралися, бо зайвих коштів на будівництво нової церкви не мали, а ходити на молитву було не близько, аж до Оконська.
О, пам'ятаємо, що як ще і брали хліб з собою, бо йшли 7 кілометрів пішком, лісом. Все пам'ятаю.
Колишню грибоварку перебудували і освятили під церковцю на Варвари 17 грудня.
Добре стало хрестити на місці, похорон на місці, свадьба на місці, весілля, як вінчатися, все на місці.
Ну нам ще такий попав батюшка, що такого ми, всі наші жінки, як ходимо, то ми такого батюшки, я вам скажу, що в нашому районі не зустрічали. Дуже наш добрий батюшка.
Рукоположили мене в священника, в 20 років мені було всього лише. І владика сказав, коли давав вже мені указ на Череваху, каже: кріпися, синку, хоч ти молодий, але мушу посилати тебе, тому що люди чекають священника, бажаю, щоб в них був храм.
Отець Олександр пригадує, що у селі таки відчувалося, що раніше храму тут ніколи не було.
І, каже, це потрібно, тому що... Пам'ятаю, як приїхав в село, то люди, ну, скільки, можливо, вони бачили священника дуже рідко, там, по якихось требах, похоронах чи як. І перші роки, пам'ятаю, йду підряснику по селі, чоловіки сидять на лавочці і мовчать, а потім нарешті один до мене підходить, дядько Родіон, ну він ще зараз є, каже: батюшка, вибачте, що не вітаємося, але ми не знаємо, як казати.
Починали хор з самого початку, тому що церкви не було, ніхто нічого не знав і не вмів. Починали з «Господі помилуй». Як пам'ятаю, дійшло до Херувимської, <laughs> сказали, все, ми нічого не будемо співати, такого дуже важко. Але нічого, Богу дякувати, це навчилися і служимо.
До початку Великого посту у Черевасі не наважувалися служити вечірньої служби, але згодом все налагодилося і з церковним співом, і з храмовим вбранням також.
Шукали все необхідне для богослужіння. Ну, багато, звичайно, церковного начиння, це євхаристична чаша, ось той євхаристичний набір, кадильниці, ікон кілька, книжок богослужбових дав Оконський батюшка, тому що все-таки він опікувався раніше цим селом. Також з інших сіл, наприклад, там з Куклів, батюшка дав богослужбову літературу і церковне облачення. В Градді батюшка місцевий подарував от спускну ікону. Ну, не цю ми вже замінили, але ось вона, для прикраси. Так буквально за тиждень, причому кожен день ми з Ганною Філімонівною сідали в машину і їхали по інших храмах, щоб зібрати хоч щось, хто що пожертвує. Ще пам'ятаю, по благословенню владики, відразу ж, як освятили храм, там <clears throat> Петрів піст закінчився і вінчалися всі, хто не повінчався в часи радянської влади. Троє моїх хористів навіть, от, хористок привели своїх чоловіків і вінчалися, от, щоб вже все-таки, ну, не жити отак, а мати благословіння наше, Боже на шлюб.
Отець Олександр доносить духовне слово не тільки у церкві, але й у школі. Він там викладає уроки християнської етики. Крім православних, у Черевасі є ще одна християнська конфесія, але, дотримуючись толерантності і делікатності, батюшка зумів побудувати свої уроки так, що ніхто із батьків не має ніяких претензій.
Є такі прихожани, прихожанки точніше, жіночки. Ось одна, вона ще в Німеччині цим остарбайтером була. І вона вже не бачить. Ну, їй зробили операцію на очі, вона дуже погано бачить, але все одно, як тільки неділя чи свято, вона бере паличку і йде в цей храм. Так само багато ще є старих жіночок, які також полишають все і приходять сюди і вистоюють цю службу. Ось хотілося би сказати, поки є такі люди, то поки вони ще моляться, то доти ще є, так би мовити, сила в нашій землі, тому що вони цією молитвою підтримують все.
Сьогодні, коли ми з вами, дорогі наші телеглядачі, поглянемо на людство, ми побачимо, що людиною панує гордість. Горда людина стремиться до влади, хоче показати славу, хоче мати багато коштів. Бідні інколи заздрять багатим, багаті не звертають увагу на бідних, і з грошима недобре, і без них погано, і з ними може бути добре, і без них теж може бути нормально. Про що ми говоримо? Про те, що гроші як такі значення в нашому житті не мають. Але людина своїм серцем настільки звикає до коштів, що забуває про небесне. Пригадаймо з вами євангельського безумного багача. Їж, пий, веселись, каже багата людина. В тебе вродила житниця. Але вночі чується грізний Божий голос, безумний. Я в цю ніч заберу душу твою. Кому залишиться все те, що ти приготовив? Уявіть собі, браття та сестри, яке безумство. Людина часто дбає, думає, бігає, хвилюється, а тут слова «безумний», я в цю ніч заберу душу твою. Ми сьогодні з вами, як ви вже зрозуміли, дорогі наші і улюблені телеглядачі, поговоримо про кошти.
Без них людина, звичайно, не може прожити. Ми отримаємо заробітну плату, ми платимо за комунальні послуги, ми живемо з коштами. Але серце людини повинно прилагатися, як кажуть святі отці, до небесного. Людина повинна забувати про земне тимчасове. Сьогодні в нас одне єдине запитання в нашій телезустрічі. Хабарі. Що таке хабар? Чому людина йде на такий, як ви думаєте, жахливий чи не жахливий вчинок? Це є гріх чи не гріх? Чи сьогодні без цього не виживеш і не зможеш зробити тих чи інших навіть добрих справ? Ми знову в університеті. Ми знову спілкуємося з нашою молоддю і задаємо запитання, чи є гріхом давати хабарі.
Ну, дивлячись, як назвати правильно хабар, це може бути якби вдячність, коли ми хочемо подякувати людині за щось, за те, що вона нам зробила. А якщо дивлячись, наприклад, як у навчанні, там хтось може заплатити за когось, щоб він поступив, я думаю, що це є великий хабар і як, ну, це є гріх, я вважаю.
Немає нічого поганого в тому, що людина хоче віддячити другій людині за якесь добро. Ну, звісно, якщо це оплата за навчання, воно не принесе користі.
Слава Богу! Дорогі друзі, любі браті і сестри і шановна наша волинська молодь. Біжить час, іде зимовий період, незабаром Різдво Христове. І ми з вами живемо, трудимося, молодь наша вчиться, гартуємося, терпимо, молимося і постійно, постійно вчимося. Сьогодні ми б хотіли відповісти вам на те запитання, яке цікавить вас. Що таке хабар або взятка? Чи є за це гріх, чи немає? Треба підходити до всього розсудливо. Наприклад, якщо ви маєте доньку чи сина, і у вас є великі гроші, і ви йдете в учбовий заклад, і начальнику учбового закладу кладете кілька десятків тисяч і на ухо йому шепчете: візьміть мого сина до вас в учбовий заклад. Це вам задаток. Як поступить мій син, я ще більше принесу. Оце гріх. Це купляння, це продаж вашої совісті і продаж совісті того начальника, який керує учбовим закладом. Це гріх, це взятка, це хабар.
Наприклад, якщо ж ваш син уже поступив, без взятки, без вашої допомоги, тільки з вашими молитвами, з молитвами вашого сина, і він почав вчитися, вчиться гарно, на відмінно, і приходить додому і каже: ой, такий директор учбового закладу хороший чоловік, завжди прийде, розпитає, як ти, синку, як твої справи, як ти вчишся, як здоров'ячко, як батьки, що плануєш надалі? Та якщо ви дійсно хочете віддячити такому гарному вчителю, який викладає свою душу і серце у вашу дитину, можете зробити йому хороший презент, щось подарити, а навіть якусь копійку принести, сказати, це моя подяка за те, що ви пильнуєте за моїм сином, за те, що ви цікавитесь його життям, слідкуєте за його навчанням. Буває так, що людина хоче купити собі посаду і також несе хабар не за взятку, купляє собі таку посаду. Наприклад, агроном стає політичним діячем, звичайно, за хабар. Це теж гріх. Агроном має працювати в полі з людьми, з простою сільською роботою, польовою роботою, а політик має займатися своїми справами. Тому, дорогі і любі наші молоді волиняни, не спішіть давати хабар. В Святому Письмі навіть про милостиню сказані такі слова. Нехай милостиня твоя твоїй руці запотіє. Що це значить? Перш за все, щоб ця копійка була тобою зароблена, від того поту зароблена. Потім, коли ти хочеш її комусь дати, як ви знаку твого милосердя, твоєї милості, твого добра, твоєї поваги, то опять-таки тримай ту копійку, поки вона запотіє в тебе в руках. Думай, який ти робиш крок, який ти робиш поступок. Чи ти робиш хабар, чи ти просто хочеш зробити подяку тій чи іншій людині за ту чи іншу добру справу, яку та людина тобі великодушно оказала у твоєму житті, в твоєму тупіковому становищі. Звичайно, якщо ви подякуєте, гріха не буде. Але якщо ви даєте хабар, щоб досягти того, що досягається трудом, чесністю, совістю, то, звичайно, ви робите гріх. І тому гріха не робіть. А добрі справи завжди робіть. Дякуйте своїм наставникам, дякуйте тим людям, які допомагають вам вийти на життєву дорогу, дякуйте тим вчителям, які вчать вас розуму, терпеливості, розсудливості, вчать вас різноманітним суспільним наукам, наукам людським, а найбільше дякуйте милосердному Богу, під промислом, під провидінням якого ми всі з вами ходимо.
Якщо у вас є лишня, звичайно, копійка, то ви краще принесіть у храм перед Богом і вкиньте її в карнавку і скажіть: Господі, оце від моїх рук, від моєї праці тобі жертвочка. А у храмі, ви знаєте, гроші потрібні і для ремонту, і для благоустрою, і навіть на поміч нужденним, які сьогодні так багато звертаються до церковних структур. Хай милосердний Господь завжди допомагає нам бути обачними і мудрими у наших поступках земних, щоб ми не робили гріха, а щоб робили тільки те, що слугує нашому власному спасінню. Бережи вас, Боже!
Дорогі браття та сестри, залишається декілька днів до Різдва Христового. Стараймося смиренно провести ці дні, щоб милосердний Бог з високого неба завітав у наше серце. І в нашому серці був мир, спокій і Божа благодать. Спасибі, дорогі браття та сестри, що ви з нами, що ви молитесь за весь творчий колектив нашого телепроекту. Відчутні ці молитви. Як важко і скрутно нам не буває, а ми дякуємо Богу, що у нас такі молитовні і вдячні телеглядачі. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.